Любителі рейда, шановне панство, отже, пішов івент на призов діда і почався турнір на полювання за героєм. Три тисячі очок треба нам набрати, щоб витащити рарку складову. Нагадую, що для цього є багато способів, але самі найтрадиційніші — це, звичайно, шарди. двісті п'ятдесят очок нам на їх пропонують за епіка, п'ятсот за легендарку, десять за рарку. Отже, нам потрібно шість легендарок, дванадцять епіків або триста рарок. триста рарок це, це дуже багато. Ну, давайте подивимось, що тут у нас в порталі. Якщо у вас замало шардів, то я вам нагадую, що можна призвати і когось із заначки, якщо у вас такі є. Можна призвати когось е, прокачаного заздалегідь. Ось, за вої дають більше набагато очок, за кожну рарку ви п'ятдесят отримаєте, тому якщо ви собі накачали навіть отаких от друзів, то це саме той час, коли можна їх утилізувати. Але, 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 крім ікс два на епіки і легендарки з синіх, ми бачимо ще один цікавий івент, тут десять ікс десять на лукаря. Лукар — це дуже цікава штука. Тому ми спробуємо зараз трошки реалізувати своїх синіх. Поїхали. Так, триста сорок. Нельдор тільки нещодавно, кілька днів тому, під ікс десять на тренду отримав першого. Вже маємо дубля. Добре. Хто у нас ще зайде в цю історію? Здається, вони нарешті починили цей анонс випавших за через очки турніру. Тепер, як бачите, воно приходить майже в самому кінці тут десятка. Так, ну, це дуже старий чел. Конселар, атакер. Ніде він не засвітився. Тома. Дівочка Тома, саппорт, е, також особливо десь помічена не була. На факшенси, на криту, е, швидше всього, за оптимізовано. Термінатор.
Каунтер-атаку на ціль. Decrease атака у нас, да, це P V E історія. Такс, поїхали далі. Нас цікавить, звичайно, Лукарі. У нас сто п'ятдесят сакралів до цього було без леги, тому є деякий великий шанс, що ми таки щось витащимо сьогодні. Але поки що це Фулія і Ізбею. Ізбею в багатьох засвітились злиттях уже, не в одному навіть. Може, ще й чекає щось таке. Так, а тим часом у нас кнопка задізейблена. Е, схоже, що місце закінчилось. Да, закінчилось місце. Ну, be right back. І продовжуємо шоу. Угу, Скілкрашер. Підемо на підсилення. О, о, ну ось, все в порядку. Все, як і очікувалось. Так, ну що ж, сказати, що я прям задоволений, це нічого не сказати. Давайте подивимось, як тут у нас справи з нашим турнірчиком на призов. Не добрали трошки три тисячі очок, а точніше сімсот. Ну, давайте доберемо. Раз пішов такий фарт. То призовемо ще десяточок синіх. Сьогодні адміністративні. Угу. Ще трошки епіків. Я задоволений. Ще поки ми не заберемо нашу рарку прямо зараз, але я її доберу, думаю, зеленими шардами. Їх на такий випадок більше, ніж достатньо.
Attention. The air alert is over. May the force be with you.
Ну от,
Attention. The air alert is over. May the force be with you.
удачі в ваших призовах.